Після зимової сплячки перше, що з'являється на світ, це зелень. Вона радує людське око й дає надію на майбутнє життя. Тому за народною традицією на християнське свято Трійці люди запасаються терником або іншою зеленню та йдуть до церкви, аби вкотре прославити Ісуса Христа. Трійця або П'ятидесятниця святкується на 10-й день після Христового Вознесіння. Коли Ісус перебував на землі в образі людському, ні іудеї, ні навіть його учні не розуміли місію Господню, не розуміли його дій, притч. Лише коли сталося Воскресіння Лазаря, коли почався мученицький шлях на Голгофу, деякі деталі апостоли стали розуміти, розповідають священники. А усю суть страждальницької, але величної місії Господа вони осягнули тільки після Вознесіння. Тоді Ісус послав до них Духа Святого у вигляді вогненних язиків.
Вони бачили ці вогняні язики, після того вони стали говорити на різних мовах, стали розуміти інші мови, які і саме в ці дні, в цей же день, получивши благодать Святого Духа, на них велика сила зійшла. Вони цією силою могли людей ісціляти від хвороб, навіть воскрешати. Що вперше навіть апостолу Петру, перший день після зішестя Святого Духа, він 3000 людей вже навернув до віри. І почалася нова ера, ера християнства. То, що започаткував Христос на землі, апостолам саме належало затвердити ту еру нового християнства.
Саме слово «трійця» у Біблії не зустрінеш, кажуть святі отці, але канонічні тексти наскрізь пронизані триєдиністю – Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. При земному житті Ісуса було розкрито перші дві з цих іпостасій. Остання відкрилася усім лише після смерті Христа. Вознісшись, Він послав на землю Духа, сказавши, що ним люди будуть живитися усе подальше життя.
Сьогоднішній день оцим духом ми живемося під засобом молитви. Це є спілкування людини і Бога, неба і землі, це є Дух Святий, який з'єднує людину і Бога. І от ми маємо ту можливість створити своє спілкування з Богом через засіб молитви. І оця благодать саме ісходить в 50-й день, в цьому і заключається якраз значення цього свята Пресвятої Тройці. Свято Пресвятої Тройці завершає місію Христа на землі, яку Він совершив. Він розп'явся, Він воскрес, Він вознісся на небо, а тепер посилає Духа Святого.
Цього дня віруючі традиційно освячують зелень, що стоятиме у домі тиждень чи два, та берегтиме сім'ї від злого духа. Священники Бердичева правлять святкові служби, прославляючи Бога та вітаючи з великим святом усіх людей.
Усіх християн і католиків, православних, тому що в цьому році ми святкуємо разом це свято, привітаю з цим з величним святом, і дай Бог, щоб благодать Божа ніколи не покидала кожну людину, щоб ми цією благодаттю Божою, цим Духом Святим ми живилися усі дні нашого життя.